Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Білгороді підірвали дамбу. Російські резерви, які підійшли на допомогу, потрапили у пастку. Техніка загрузла, її розстрілюють бійці РДК за підтримки місцевого населення. Веселощі почались. Від ранку 22 травня російські добровольці почали звільняти населені пункти Білгородської області. Це величезний удар по іміджу Владіміра Путіна. РДК розвіяв міф, що бойові дії не можуть пройти на територію Росії. Таку думку 24 каналу озвучив військовий експерт Петро Черник. За його словами, діяльність РДК буде успішно за однієї умови – масової підтримки росіян. Черник зазначив, що останні події завдали величезного удару по іміджу кремлівського диктатора, адже Путін вважали гарантом недоторканності кордонів. Внаслідок цього може виникнути внутрішня боротьба у Кремлі. Отже, у всіх серйозних еліт виникне питання: якщо немає безпечних місць, то чи їхня священна корова у вигляді Путіна є недоторканною? Найголовніше, що розвіяли кінцевий міф про те, що бойові дії не можуть прийти на територію Росії, зауважив він. Військовий експерт наголосив, що потрібно бути обережними у висновках. Наразі ці події суттєво не впливають на перебіг війни. Зараз немає ознак, які вказували на масову підтримку РДК з боку росіян. Підкреслимо, з 22 травня на території Білгородщини неспокійно. Легіон Свободи Росії та Російський добровольчий корпус заявили про намір звільнити населені пункти області від путінського режиму та створити демілітаризовану зону. Цікаво, що це вже другий рейд російських опозиціонерів. Перший відбувся у березні на території Брянщини. Говорити про наслідки цих інцидентів зарано, з часом буде зрозуміло, наскільки глибоко вкоріняться ці процеси в Росії і скільки місцевих підтримають позитивні зміни у своїй країні. Про це 24 каналу розповів генерал-майор СБУ в запасі Віктор Ягун. Ягун зауважив, що зараз важко визначити перспективність наростання подібних бунтів в Росії, адже в країні агресорці не проводяться реальні опитування, тому зробити висновок про загальний настрій місцевого населення вкрай важко. Однак комплексні дії росіян реально можуть вплинути на ситуацію в країні. Якщо повстанці зможуть переконати населення Росії, що вони не вороги, а навпаки несуть добро, якщо вони долучать свої фінансові можливості, а їх може бути набагато більше, ніж сподівається путінський режим, тому що дуже багато бізнесменів не задоволені тим, що відбувається, особливо останніх півтора року. Прокоментував генерал-майор СБУ в запасі. За словами Ягуна, вирішальними в цьому інциденті будуть перші 2-3 дні. Суспільство в Росії фактично відсутнє і мало розуміє, хто на чиєму боці, тому переконати його буде дуже складно. Ще 100 років тому на території Росії було набагато легше розгорнути певні визвольні рухи. Були власники, які потребували спокою, хотіли працювати на своїй землі. Їм тоді було байдуже, який панує режим. Головне, щоб він їх не зачіпав. Тоді сподівання були на більшовиків, однак вони не Виправдалися. Ті, хто хотів зміни, зараз виїхав з Росії. А наскільки люди, що залишилися, готові до бунту, покаже час. Я їм бажаю тільки добра. Що більше проблем в Росії всередині, тим менше проблем в Україні назовні. Резюмував Ягун. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.